Мобілізація в п'ятсот тисяч, вона ж тотальна мобілізація, вже почалась. Вперше цифру в п'ятсот тисяч озвучив президент Зеленський на своїй прес-конференції, коли декілька разів наголосив на тому, що головнокомандувач Залужний просив у нього мобілізувати ще п'ятсот тисяч. Після цього через декілька днів в ефірі єдиного телемарафону цю саму цифру підтвердив колишній айдарівець, а нині нібито військовий експерт Євген Дикий, який заявив, що п'ятсот тисяч це треба мобілізувати прямо в найближчі місяці, а далі треба ще набагато більше людей мобілізовувати. І я думаю, що ви прекрасно бачили, як проходить ця тотальна мобілізація у більшості міст України. Лише за вчорашній день облави були у Сумах, Чернівцях, Кривому Розі, Дніпропетровську і багатьох інших містах України. Причому, коли я кажу облави, це прямо облави. Коли вони з'їжджаються по двадцять-тридцять людей, ТЦКшники разом з поліцією, і просто заходять на базари, торгівельні центри, бари, ресторани і пакують і роздають повістки абсолютно всім підряд. Тому інакше як облава це назвати не можна. Паралельно з цим влада продовжує підігрівати увагу українців через єдиний телемарафон та через продажних клоунів військових, які замість того, щоб казати, що війну треба завершувати, вони продовжують казати, що треба всіх мобілізовувати.
Я вважаю, що ця війна, звичайно ж, рано чи пізно закінчиться. І як і люба війна, яка була в світі, вона закінчиться перемовинами. То нам важливо, щоб на етапі перемовин у нас були дуже гарні позиції. Українцям потрібно готуватись до тотальної мобілізації, тренуватись, готуватись. І двадцять четвертий рік буде набагато важчим, ніж двадцять третій і двадцять другий разом взяті, на жаль.
Додаємо сюди оті розпорядження про встановлення мобільних блокпостів, які будуть розміщуватися по різних районах міст, а також роботу із головами О С Б Б, які повинні разом з ТЦКшниками ходити роздавати повістки. І можемо зробити висновок, що тотальна мобілізація вже почалась, і наша влада продовжує реалізовувати свій найпатріотичніший лозунг «Воювати будуть всі». А паралельно притримуватися американського лозунгу «Воювати до останнього українця». А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.